Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, і я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Співпрацюю я з американською клубною компанією LiveGood. За створення та розширення саме клієнтської і партнерської бази я маю сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. Ось в цьому полягає моя власна справа, і я готова вас навчити дублювати саме такий процес роботи. Ви можете підписку клубної компанії поєднувати з будь-якою своєю роботою. Це не складно, лише потрібно розібратися. Отже, LiveGood зареєстрована в штаті Флорида Америки, працює виключно в правовому полі. В неї є вже найвищий рейтинг надійності за показниками три А плюс, а це показник, який має лише п'ять відсотків світових компаній. Про це ви можете довідатись, завітавши на світові бізнес-портали, такі як Business for Home та ді ес ен. Про цю компанію пишуть і говорять найсучасніші всі бізнес-видання. І цю компанію рекомендують. Вона вже в понад двохсот країнах світу, в клубі близько двох мільйонів підписників, і це лише за два роки і п'ять місяців. Це дуже швидке і динамічне зростання клубної компанії. Отже, це компанія, яка відреагувала саме на зміни в ринку. Ми з вами, перш за все, споживачі, клієнти, і наші споживчі звички вже давно змінились. Ще з часів ковіда люди більше почали саме купувати через інтернет онлайн, і це є факт. І клубна компанія запропонувала саме три тенденції об'єднати в одну єдину сучасну бізнес-модель. Про що йде мова? Про клубну модель, про маркетплейси та партнерську програму. Отже, LiveGood пропонує три способи бути з клубною компанією. Перший спосіб – ви можете бути лише роздрібним споживачем, який купуватиме продукцію преміум-сегмента найвищої якості за найнижчою ціною, доступною ціною нижче на сімдесят п'ять відсотків. В клубній компанії LiveGood відсутня мережева націнка, це не мережева компанія. Продукція дійсно найвищої якості, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і має сертифікати Organic, джі ем пі, ю ес ді ей, Кашер і ряду інших світових сертифікатів, які підтверджують саме найвищу якість органічності цієї продукції. Сьогодні це продукція wellness, це продукція здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом, за словами засновників, тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як навчання по криптовалюті, туризм, бронювання авіаквитків і різних напрямків. Молода компанія, яка розвивається і, звичайно, першим і важливим аспектом для кожної людини є стан її здоров'я. Саме з лінійки здоров'я розпочинає клубна компанія LiveGood. Другий спосіб – це стати учасником. Сплативши десять доларів, ви матимете можливість купувати продукцію за ціною учасника. Так ви будете економити іще більше грошей. І третій спосіб – це стати партнером.
Лише за п'ятдесят доларів купити франшизу, в цій сумі дві цифри, сорок доларів, ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубної компанії LiveGood. Далі вашим обов'язком є саме підписка, сплата щомісячної абонплати в розмірі десяти доларів. Раджу зробити річну підписку, сплатити сто доларів, зекономити двадцять доларів. Ну і ця клубна компанія дає вам можливість отримувати як пасивно дохід, так і активно. Пасивний дохід, він має обмежену фінансову винагороду, і вона сягає лише двох тисяч сорока семи доларів на місяць. Це відбувається за рахунок переливу. Цей шлях повільний, але він є. Він відбувається за рахунок усіх учасників, які долучаються до клубної компанії LiveGood і сплачують свою щомісячну підписку в розмірі десяти доларів. Від сплати усіма цими учасниками десяти доларів вам по переливу буде перераховуватись по нуль двадцять п'ять центів. Та моєю рекомендацією залишається все ж таки отримання швидкого доходу. Він полягає в інформаційно-рекламній діяльності. За те, що ви будете ділитись з людьми про американську клубну компанію LiveGood, про її місію та партнерську програму, ви матимете можливість отримати сім видів грошової винагороди. В клубі споживання товару і ведення бізнесу відокремлені один від одного. Тут немає ніяких щомісячних закупівель, обов'язкового якогось товарообігу. Ви купуєте продукцію за власним бажанням, тоді, коли ви хочете і в тій кількості, якої потребуєте. Що потрібно зробити, щоб стати партнером або клієнтом даної клубної компанії? Перш за все, зробіть безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете зробити екскурсію по сайту. Познайомитись більш детально із засновниками клубної компанії, із маркетплейсом, з продукцією, з ціною, з описом, з документацією про реєстрацію клубної компанії, з компенсаційним планом. Ну і, звичайно, ви матимете можливість за вашою готовністю вже приєднатися. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Перш за все, ви маєте знати, що LiveGood – клуб закритого типу, і лише за реферальним посиланням ви можете сюди приєднатись. Реферальним посиланням учасника клубу. Я нагадую, що я учасник клубу, бізнес-партнер, і я вас запрошую саме до своєї команди ком'юніті. З радістю допоможу вам розібратись з компенсаційним планом, розповім більш детально про клубну компанію, про її можливості, про її місію. Ви можете і самостійно, в принципі, познайомитись. Тут наскільки е, прості і чесні бізнес-партнерські відносини, самі засновники, їх четверо людей, е, вони розробники продукції, е, вони е, успішні люди, які керували, володіли е, на той час ем ел ем-компаніями. Зараз вони створюють абсолютно нову революційну бізнес-модель, клубну компанію е, з партнерською програмою. І ці люди чотири рази на тиждень виходять до усіх своїх учасників через різні соціальні мережі з новинками, з продукцією, з масштабуванням, з навчанням. Це готова платформа вашого бізнесу, в якій дає вам повністю бізнес під ключ з вашим бек-офісом, з реферальним посиланням, в якому буде бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, засновники, ваш особистий маркетплейс, наповнений продукцією з вашим особистим реферальним посиланням. Вмієте продавати в роздріб, будь ласка, заробляйте і на цьому. Першим видом грошової винагороди згідно компенсаційного плану є виплата швидкого старту. За залучення особисто вами нових учасників до клубної компанії LiveGood, а їхня кількість не обмежена, скільки хочете, скільки залучайте. Кожного разу вам клуб буде виплачувати по двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів. Дві людини ви привели, ви повернули свою інвестицію в п'ятдесят доларів. Запрошуйте, скільки ви можете, ви кожного разу будете наступного четверга отримувати цю грошову винагороду. Інші виплати здійснюються один раз на місяць. Та ви маєте знати і ще про дуже такий щедрий е, вид винагороди, назва якого matching бонус, тобто чек від чеку. Е, уявімо, що ви до своєї команди запросили десять людей, особисто ви. Ці люди з часом почали також рекомендувати клубну компанію, і е, вони почали заробляти. Від їхнього заробітку ви матимете від клубної компанії LiveGood п'ятдесят відсотків грошової винагороди. Запрошую вас до своєї команди. Разом ми будемо будувати велику команду ком'юніті, і саме люди, які створили команду із двох з половиною тисяч людей, матимуть додатковий грошовий пул в розмірі двох відсотків від світового товарообігу усієї компанії. Люди, які отримують статус діамант. Ось так вони будуть винагороджені. Звати мене Жанна Вітко, долучайтесь до моєї команди. Пишіть мені в телеграм-канал, обов'язково кожному даю зворотній зв'язок.